Привіт, шановні трейдери та інвестори. Інформаційно-аналітична служба на зв'язку GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Трохи далі вивчимо кожен параметр докладніше. Якщо хочете, можете призупинити його. Можна більш детально розглянути кожен показник досліджуваної корпорації. Тепер порівняємо поточні фундаментальні показники компанії за Kraft Heinz Company, тикер K H C. Цей огляд базується на даних станом на тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії Kraft Heinz Co належить до підкатегорії Semi-Finished Food, у порівнянні беруть участь вісімдесят організацій. Загальний результат для досліджуваної компанії такий – шість з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – одна ціла чотири десяті бала. Якщо дивитися широко, то в рамках фондового ринку в цілому. Ми бачимо, що середній результат для фондового ринку США в цілому становить одна ціла вісім десятих пункту. Проти оцінки компанії шість Kraft Heinz Co. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Kraft Heinz Co і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за дванадцять місяців акції компанії за Kraft Heinz Company показали динаміку мінус п'ятнадцять відсотків. Проти динаміки цін у підкатегорії одного відсотка. Ринкова капіталізація компанії за Kraft Heinz Company становить тридцять дві цілих тринадцять сотих мільярда доларів. З ринковою капіталізацією в двісті двадцять чотири мільярди доларів, підкатегорія коштує одна ціла п'ять десятих мільярда доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в сорок дев'ять цілих сорок одна сота мільярда доларів. З балансовою капіталізацією в сто двадцять мільярдів доларів, підкатегорія коштує сто двадцять мільярдів доларів. Порівнявши акції біржі та балансову вартість, можна побачити наступне. Зайнята частка Kraft Heinz Co у підкатегорії у випадку біржової оцінки становить чотирнадцять цілих триста сімдесят шість тисячних відсотка. Балансова вартість становить сорок одна ціла двісті дев'яносто вісім тисячних відсотка. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії «Добре» одного бал. Борги компанії становлять двадцять один цілих сімсот сорок сім мільярда.
Фінансові зобов'язання до балансової вартості складають сорок чотири відсотки власного капіталу компанії. Рейтинг рівня заборгованості підприємства – добре, одного бал. Співвідношення ціни акцій компанії до прибутку становить дванадцять цілих одна десята. При середньому по підкатегорії двадцять цілих шість десятих. Відношення ринкової вартості до прибутку порівняно з компаніями в підкатегорії «добре» – одного бал. Прибуток за останні дванадцять місяців склав дві тисячі шістсот п'ятдесят шість мільйон доларів. Прогнозований прибуток на наступні дванадцять місяців попередньо становить три тисячі сто п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Співвідношення ціни і продажів компанії становить одна ціла три десяті. Середній по підкатегорії одна ціла три десяті. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід за останні дванадцять місяців склав двадцять п'ять тисяч чотириста вісімдесят мільйонів доларів. Прогнозний дохід на наступні дванадцять місяців попередньо оцінюється в двадцять дев'ять тисяч чотириста сімдесят мільйонів доларів США. Оцінка показників прогнозованих майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Рентабельність продажів становить десять цілих чотири десяті відсотка із середнім показником у підкатегорії шість цілих дві десяті відсотка. Оцінка рентабельності продажів порівняно з показниками підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу в підкатегорії становить вісім цілих двісті тридцять сім тисячних відсотка. Це на сімдесят п'ять відсотків менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії дорівнює вісімсот дев'яносто дві тисячі доларів. Тоді як для підкатегорії – п'ятсот одинадцять тисяч доларів. Оцінка обсягу капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно – нуль балів. Сума прибутку на одного працівника компанії становить сімдесят три цілих вісім десятих тисячі доларів. Середній у підкатегорії – двадцять чотири цілих дев'ять десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника порівняно з показниками підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала.
Продажі компанії на одного працівника становлять сімсот сім тисяч доларів США. У підкатегорії чотириста три тисячі доларів. Показник продажів на одного працівника порівняно з компаніями підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Акції для продажу становлять чотири цілих п'ять десятих відсотка у порівнянні із середнім показником підкатегорії п'ять цілих шість десятих відсотка. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень п'ятдесят вісім відсотків для компанії Kraft Heinz Co. У підкатегорії цей рівень становить приблизно сорок вісім відсотків. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно двадцять сім цілих тринадцять сотих долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно двадцять вісім цілих дев'яносто дев'ять сотих долара. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить абсолютно всі публічно прийняті рішення цього сезону інформаційно-довідковою системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки цінних паперів за Kraft Heinz Company. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається таке рішення. Не відкривайте замовлення, так як поточне відео є оглядовим. Всім дуже дякую за те, що доглянули до кінця та користувалися інформаційною системою GURU.Markets.